Вітаю вас, малята! Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина. Ми живемо в чудовій неповторній країні Україні. Наша країна має назву Україна, а людей, які живуть в нашій країні, називають українцями. Як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який мешкає в Україні? Правильно, українець. А як ми можемо сказати про дівчат в Україні? Правильно, українка чи україночка. І мова наша рідна українська. Вона дуже багата, звучна та лагідна. Пограємо в гру «Назви лагідно». Сонце. Як сонце буде звучати в лагідній формі? Сонечко. Правильно. Пташка. Лагідно. Пташечка. Вінок. Лагідна форма. Віночок. Трава. Лагідно. Травичка. Хмара. Лагідно. Хмаринка. Рушник. Лагідна форма рушничок. Молодці. Вірш Марії Познанської про Україну. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, читайте книжки з батьками, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтесь тим, що ви українці. До зустрічі!